Дуже приємно, що сьогодні, в свій день народження, у відділі музею картинній галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна» відкривається виставка молодої художниці, людини, яка приїхала до нас на нашу гостинну Кіровоградщину, людина, яка, можливо, ще деякий час не уявляла себе в мистецтві, а сьогодні в неї перша персональна виставка. І сьогодні у нас «Моє нове життя» Маріни Соколовської. І перш ніж передати слово для вітання шанованій пані Анні, будь ласка, я вас запрошую, людині, яка зробила чимало, так, для становлення Маріни. Я хотіла подарувати вам ці квіти і сказати, що ми завжди пишаємося тими людьми, які в свій день народження відкривають у нас персональні виставки.
Дякую.
Вітаємо вас.
Так, ну я тебе вітаю. Мені ти вже подарила те, що виписала картинку. Я тебе вітаю з, як це сказати, double подією і днем народження, і першою твоєю персональною виставкою, дай Бог не останньою. Ти велика молодець. Я пам'ятаю нашу першу зустріч, як ти там сумнівалась, вагалась, взагалі треба воно тобі чи не треба. І зараз ми можемо споглядати, що таки треба. Я за рік стільки не робила, <laughs> скільки ти за рік зробила. Ну, це круто. І що я можу сказати, якщо, напевно, мені вже показали твою роботу, ну, не тут, не ти, то я б її вже впізнала 100%. Тобто в тебе вже є почерк, і вони в тебе такі якісь космічно-ліричні, ну, дуже круті. Дякую за запрошення. І що творчих успіхів тобі, наснаги, подальших звершень якихось, ну і, звісно, перших покупців. Всього самого найкращого.
Дякую. Дякую величезне. Ви знаєте, дуже приємно, що людина, яка приїхала нещодавно в наш край і окунулася в це мистецьке життя, це не лише її перша персональна виставка, а Маріна вже приймала участь і дійсно роботи можна побачити у нас в місті. І це спільні виставки, наприклад, в проєкті, який відкривався в філармонії. Також приймали участь ваші роботи, і вже багато-багато людей переглянули тих користувачів, які відвідували великі концерти у філармонії. Це така потужна площадка. Сьогодні вже персональна виставка. Я сподіваюся, що це початок. Будемо з вами надалі співпрацювати і хотілося б Побажати перш за все, ну, це ваше нове життя, але щоб ви так поставили назву цієї виставки, але хотілося б, щоб це нове життя, воно, по-перше, було в мирній країні у нас, і, по-друге, щоб ви ніколи ні в коїм не зупинялися, а відкривали нові-нові грані і щось нове знаходили в мистецтві, в житті, можливо, в родині, щоб щось нове у вас відбувалося і лише позитивне. Взагалі, дуже позитивна людина і з вами легко працювати. А як працювати, розкаже куратор виставки, науковий співробітник галереї Ірина Лягов. Будь ласка.
Так, людина, знаєте, і людина така світла, хороша, позитивна, і саме, знаєте, така, у неї є ціль, у неї є мета, і вона до неї йде. Не дивлячись ні на які події, вона поставила собі ціль. І коли ми вперше, мабуть, в травні заговорили вже за цю виставку, в неї тоді робіт було десь 30. Сьогодні вже майже 70 робіт, ми точно ще їх не порахували, але десь 70 робіт. Буквально за 2 місяці вона до них і вона нам ще, ми вже все, експозиція готова, вона ще нам доносить роботи, ми вже такі думаємо, так, чи зупинять художницю, чи беремо, чи зупиняємо, ну, наскільки вона така молодець. Так, все в нас починалося із малої галереї у філармонії, потім у нас був інший виставковий проєкт, який ми започаткували минулого року. «Об'єднуємо Україну мистецтвом». Це саме були задіяні переселенці, адже люди, які приїхали з тих територій, де йдуть активні бойові дії, їм потрібна реабілітація психологічна. І от завдяки арт-терапії вони трошечки переключалися, звикали до більш мирного життя. І вже в цьому році ми оновили експозиції, і саме картини Маріни Сергіївни були представлені, які дуже, ну, такий виклик був позитивний. І також ми бачимо в цій виставці всі роботи яскраві. Ти переключаєшся, десь квіти, десь там набережні, там душа, крила, ну наскільки от вона шукає, показує свій зовнішній світ, хоче його подарувати і нам, щоб ми переключилися від тих всіх новин, подій, які відбуваються. Я, Марина Сергіївна, вам бажаю, щоб, повернувшись на свою рідну Донеччину, ви прославляли Кіровоградщину, Донеччину і за межами України всі знали, що є така прекрасна художниця Маріна Соколовська. Вітаю вас з днем народження, вітаю вас з персональною виставкою. І такі на пам'ять в наш музей. Такий вам
Дякую.
Дякую.
Ми всі говорили, що сьогодні у Маріни день народження. Маріна є ровесницею нашої незалежності. Це ще вдвічі приємніше. Давайте ще раз її привітаємо. І ви знаєте, я довго дивилася її біографію, ну, хоча б якісь знайти якийсь, ну, натяк на мистецтво. Багато-багато професій, які, ну, геть не схожі з тим, що сьогодні ми бачимо. І це ще надихає на більше, тому що людина має хист в різних справах, і в кондитерській справі, і ще в якійсь справі. Вона займається і майстер-класами. Я так розумію, є вже студенткою, так? Ви вже вступили, чи подаєте документи.
Ну, подаю.
Тож вам наснаги ніколи не зупинятися на тому, що зараз є, розвиватися.
Дякую.
І, як вам побажала Ірина, великого мистецького світу, персональних виставок, вдячних шанувальників вашого таланту. Ну і, звісно, ми чекаємо нові виставки, тому що так склалося, що ця частина галереї з першого початку, з першої виставки, яку ми тут відкривали, вона була віддана людям, яких, ну, доля привела до нашого краю. Це переселенці. Перша ж виставка тут була Василя Муля з Маріуполя, була виставка дитячих робіт під керівництвом Анни Нефтири. Її персональна виставка була виставка Ольги Бас. Сьогодні ваша виставка. Я думаю, що так триватиме. Будемо шукати ще таланти, які завітали до нашої гостинної землі.
Все, Маргарита.
Так, Маргарита у нас також є. І будемо сподіватися і віримо в те, що цей період життя для вас не минеться просто так. Ви щось з нашої Кіровоградщини для себе візьмете, і я думаю, що і навчитесь чомусь новому. Бажаємо вам, щоб було там все добре, куди ви плануєте поступити. Ну і, звісно, будемо чекати нові виставки. Я так розумію, працелюбність у вас є, і наснага є, і будемо чекати, можливо, якісь тематичні виставки. Якщо загальна вже була, можливо, якісь інші. Ми багато працюємо над тим, щоб урізноманітнити наш план і відкривати такі виставки. Тож, ще раз з день народження, зі святом.
Дякую.
Ну і всіх запрошую сфотографуватися на згадку за сьогоднішній.
Я хочу ще сказати дещо. Мені дуже приємно Що саме в мій день народження я взагалі останні роки собі взяла за правило у свій день народження підводити ітоги.
Певні підсумки, да.
Так, і що вже відбулося за цей рік, чого я досягла, мої досягнення. І кожен рік вони становляться все більше і більше. І саме цей день народження мені хотілося, щоб саме в цей день відбулася моя перша персональна виставка. Якщо чесно, ще улітку того року я навіть про це і не мріяла, там десь думала, але так думаю, та ну ні. <laughs> Але коли я до цього дійшла, і я розумію, що воно все підсильно, якщо ти дуже хочеш. І це дуже круто, дуже класно, дуже позитивно, і хочеться і надалі працювати, рухатись далі. Ще в мене така є творчість, я пишу вірші і <laughs> буду ось надсилати свої вірші до альманаху. Хочу прийняти ще і там участь.
Ще й вірші.
Я не зупиняюсь ні на чому. <laughs> Тому беремо далі розвиток, далі успіх. Я дуже вдячна Анні за те, що вона мене підтримала, тому що, якщо чесно, було не дуже багато віри в себе, але коли я прийшла, показала їй свої роботи, і вона оцінила, вона сказала, дала мені віру в себе, те, що в мене є талант, що його потрібно розвивати.
Не плачемо.
Я обіцяла не плакати.
Я тобі дуже вдячна.
Найголовніше, що ви рішилися відкрити виставку, тому що багато художників говорять, що є роботи, вони десь знаходяться в майстернях і вони зовсім по-іншому виглядають, а коли вони є на вернісажі, коли їх компонують, коли їх роблять експозиційні, якісь блоки, експозиції разом, то по-іншому вони виглядають і вони надихаються по-іншому. І роботам потрібна виставкова діяльність. Тому ми чекаємо нових робіт, які будуть мати виставкове життя.
Так, мені не хотілося, щоб вони десь пилилися або там висіли у мене вдома.
Хоча б у нас в музеї, принаймні.
Я хотіла, щоб їх побачив світ.
Добре. Дякуємо вам.
І дякую вам за це. Дякую вам за цю можливість.
Я вам дуже вдячна, дуже, ну, взагалі, дуже-дуже-дуже вдячна. Так багато хотілося сказати, але за те, що я так хвилююсь, багато <laughs> повипадало, але правда, дуже вдячна, дякую вам за таку можливість. За те, що ви надаєте можливість художникам, які вже у цій справі давно, і ті, які тільки початківці, давати, показувати людям свої твори, світу свої твори і надихатися, і творити далі. Дякую вам.
Дякуємо вам щиро.
Дякую вам.